Так, добрий день. Сьогодні ми з вами вже добираємося до створення базової структури сайту. От на прикладі одного із сучасних сайтів ми бачимо, що е, коли ми змінюємо щось, якийсь об'єкт, у нас е, працює саме основний зміст отут, в цій частині знаходиться. Е, зліва часто в багатьох сайтів тут у нас менюшки всякі різні, і причому вони, як ви бачите, так сильно не змінюються. Тобто, якщо ми будемо збільшувати, менюшка плюс-мінус така сама остається. Вона отут статично знаходиться. Так само статичний є кусочок вгорі. Оця лінія з назвою магазину, з головною менюшкою. Плюс іще в дуже багатьох сайтів є така сама статична частинка внизу, ось, яка, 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 яка також не сильно змінюється. І це є базова структура, тобто сама-сама проста базова структура для того, щоб все розмістити і все показати. От ми якраз спробуємо тепер уже її зробити. Бо, наприклад, от такі прямокутнички div и ми вже вивчили. В наступному році у нас є набор таких div ів, тепер ми їх попробуємо закинути в таку структуру. Структура буде виглядати отак. Це вже готовий сайт, там, де у нас розділене все. Як ви бачите, у нас є область для меню, яка збоку знаходиться. У нас є область для вмісту сайта, горище, так називаємо новий тег header, там, де у нас буде верхня частинка менюшка, яка також не буде впливати на зміст. І підвал footer, там, де ми будемо писати авторські права, все, що пов'язане з цим, там самі головні там номери телефону, сайтах чи ще щось. Тобто у нас є вже готова структура базового сайта. Як вона буде виглядати? Коли ви зайдете в Classroom, <clears throat> ви побачите, що у вас додались нові теги. У нашому випадку в теги, в той документик, де у нас всі теги H T M L, до основної структури, не кудись там в самий низ, а прямо сюди до основної структури з'явилась нова табличка. А з тими тегами, які ми в основному на уроки роздивимося, кого не буде на уроки, не буде можливості, тут подивимося, що значить ці теги. Отут і header є, і меню, і для навігації по меню, і підвал тут є. На всяк випадок div, хоч він тут ниже є, ну мало ли, що ви там по всьому не шукали. Link на всяк випадок, якщо ви забули, що воно таке title і body. Це вже старенький тег, яким ми вже давно користуємося. Тобто в H T M L у нас отаке оновлення якраз основної структури. Так само, як треба їх виставляти в основну структуру, треба і властивості їм нові. Коли ми відкриємо властивості, появилась нова вкладочка властивості базових елементів. Перейшовши по ним, ми побачимо частинку нових властивостей, частинку, які ми вже частково використовували. Наприклад, padding – це відступ. Бо, нагадую, у нас у будь-якого div а, бачите, є така як рамочка, тобто що картинка, що текст до края прямокутника не доходить. І от padding – це є відступ, який ми можемо в пікселях ставити, в емах, в відсотках. Тобто і виглядає воно так. Padding і який буде цей відступ, скільки пікселів.
Так само у нас це вже нове, новий дисплей, тобто це тип відображення елемента, який він буде. В основному ми будемо ставити блоч, блочний, поки що ми з блочним користуємося, але там, якщо встигнемо, ще подивимося, як це коли вони рядкові. Тобто блочне — це якраз коли вони отак от прямокутниками один до одного підлаштовуються. Елемент властивість flex, вона керує розміром, розміром і поведінкою елемента, тобто де вона буде знаходитися, куди вона буде прижиматися, це ми також трошки пізніше обговоримо. Так само інколи в деякі моменти нам треба трошки змінити текст. От як ви бачите, тут меню написано не просто по стандарту, а написано згори вниз. І от це якраз властивість Writing Mode. Тобто у нас є горизонталь, вертикаль і Т Б, ну, наприклад, горизонталь — це звичайна, по замовчуванню стоїть. А от вертикаль — це right-left, left-right, зліва направо, справа наліво і згори вниз. Тобто ми можемо зміняти те, що нам треба. Так само, як sideways. Тобто ми можемо виставити і букви ставити так, як нам зручно, зліва направо, згори вниз, згори вниз навпаки, і оці всі властивості виставляючи в такий от вигляд, ви можете його попробувати. Margin – це дає зовнішні відступи від елементами. Тобто, коли у нас є зовні, також padding – це всіх елементів всередині, margin – це зовні, які у нас будуть відступи до, до всього, що воно є. І що перше нам треба зробити з цими властивостями, з цим усім? Нам треба в завданні зайти в заготовку. В заготовці є вже базовий H T M L-код, тобто той, який нам допоможе зробити от іменно таку структуру. Ось він є. Ми його копіюємо. Ми копіюємо властивості. І у вас вийде отака от структура сайту. Тобто це вже є база, на яку ми потім можемо накидувати контент, накидувати те, що нам треба. Щоб попробувати з цієї бази попрацювати, для початку що ми зробимо? Для початку ви спробуйте змінити назву. Отут замість горища поставити щось своє, наприклад, там якусь назву свою сайту, щоб просто побачив, щоб у вас це вийшло. Де це шукати? Ми тільки що бачили, що горище — це у нас header. Header у нас ось. І ось, бачите, все, що всередині тега header, все, якщо ми його поміняємо, те й буде в горище. Наприклад, там, бачите, одиничку добавлю, збережу, оновлю, і ось у мене ця одиничка появилась. Тобто все, що ми пишемо в хедері, все з'являється тут. І те ж саме з футером. Футер у нас ось, двоєчку поставимо. Понятно, що це все можна удалять. <clears throat> Сохраним. Сам тег тільки не трогать. І от, то есть хедер, футер, поки що у нас там буде тільки текстова інформація для того, щоб поки що потренуватися з основним, з головною сторінкою сайту. От у нас наша задача буде наступні пару років розібратися з вмістом і з меню. З вмістом ми вже розбирались більш-менш. Ми бачимо, що тут у нас куча дівів, куча прямокутників. На минулому уроці ми вже створювали, працювали з цими дівами, вже створювали менюшку, і от якраз можете свою роботу з минулого уроку.
Відкрити. Да, от, наприклад, у нас там кусочок заготовки є. А ви відкриєте уже створені вами діви. Тут у мене є тільки два, які розставлені не поруч, а от розставлені отак. Ви можете прям їх. Ну, тільки, понятно, ті свої, які ви вже шість штук зробили. От у вас шість штук є з минулого уроку. Ви їх копіюєте. І щоб воно працювало, як ви бачите, у нас є nav, навігація для меню, і є main для основного вмісту. Тобто цей тег main, як і body, ми можемо зробити скільки завгодно тут місця пустого, і все, що ми вставимо сюди, все буде відображатися в основній частині сайту. Але зараз, опять-таки, без властивостей C S S у нас воно буде відображатися трошки некрасиво. Отак воно у нас буде відображатися, як просто текст. Опять-таки, для того, щоб воно нормально працювало, нам треба закинути <clears throat> і властивості. Щоб пофарбувати, щоб додати в C S S. Властивості, нагадую, їх можна куди угодно, вище, нижче, між ними. І ось ми бачимо, у нас ці діви можуть розміщуватися. Тепер, як ми пам'ятаємо, у нас картинка вилетіла. Картинки ви вже свої ставили в минулому році, там вони у вас будуть. І у вас отут буде якраз от щось, типу, як в розетки, отут всередині основне меню. Тобто зараз тренуємося з перенесенням в базову структуру, перенесенням дівів, для того, щоб у нас е, вміст сайту був. Слово "вміст", якщо хочете, можете видалити, якщо воно вам заважає. А, <clears throat> і потому ваша задача отак перемістити сюди свій контент, створений на минулому уроці, і, можливо, свою кольорову гаму змінити. Кольорова гама, ми дивимося, які у нас класи знаходяться в хедері, в мейні, <clears throat> в nav і в футері, от, наприклад, в моєму випадку. Хедер у мене ніякого, бачите, ніякого додаткового немає тут <clears throat> селектора, значить, має бути сам футер. Ось він. Сам футер, сам хедер. От сам хедер. За те, що воно один, цей тег, їх два-три тут у нас не буває, тому для нього особо смысла немає а унікальний контейнер придумати. І отут ми колір міняємо фону і колір самого. Погратися, подивитися, що воно таке. А от е, властивість контейнер, ми дивимося, що у нас прикріплена до діва, який у нас відноситься до основного меню. І для меню, і для вмісту. І тут, як ви бачите, тут в основному не по кольорам, тут все, як воно буде розміщуватися, що воно буде розміщуватися флексом, і у нього буде е, мінімальна висота. А, а от конкретно nav і main уже отут і кольори, і все, що нам треба. Нам навігацію кольори менюшки, блока менюшки, і кольори основний матеріал. Там він, бачите, золотистий, ви можете поставити якийсь свій. Тобто поки що Пробуємо поміняти властивості, візуально форматнуть і додати контейнер. Все, це все, що нам треба.